Астрологічний прогноз на серпень місяць.
І от молодик, він дає оці нові якісь можливості в нашому житті. Тобто Сатурна може дати історію, що можуть бути, а, атаки можуть бути з повітря на а, держустанови, а, тому що можуть бути руйнування.
Всім привіт! Ви на каналі ТОП. Я Христина Биковець, і сьогодні до нашого інтерв'ю долучається астролог, таролог Anton Tarology. Антон, привіт тобі!
Привіт, привіт, радий бачити.
Сьогодні ми з Антоном для вас підготували астрологічний прогноз на серпень місяць. І такий одразу невеличкий спойлер. Антон мені сказав, що цей місяць буде і для українців, і для України, і для кожного окремо, ну таким е, досить складним і неоднозначним. Антон, давай, щоб не тягнути інтригу, одразу будемо нашим глядачам розповідати, що ж їх чекає в серпні місяці.
Так, ну у нас, да, серпень місяць трошечки буде напруженим, тому що дуже багато таких негармонічних аспектів, і що саме цікаво, вони припадають плюс-мінус в один проміжок часу, що, скоріш за все, може нести якісь потенційні там загрози, якщо ми говоримо за ситуацію безпекову в Україні. І в цілому, якщо ми кажемо на якомусь такому буденному нашому житті, рутинному житті, то у нас там Меркурій, планета комунікації, спілкування, документів, інформації, навчання, куплі-продажі, повертається і буде рухатися в зворотньому напрямку, в ретроградному русі з п'ятого по двадцять восьме серпня.
Ретроградний.
Всіми любимий ретроградний Меркурій, добрий день. Але хочу сказати, що колишні не повинні проявлятися в цей проміжок часу, тому що <laughs> у нас ем, ретроградний Меркурій буде проходити в знаці Діва, а знак Діва у нас про здоров'я і про служіння іншим людям. І тут питання здоров'я можуть вийти на перший план.
Угу.
А якщо у когось є якісь там, наприклад, хронічні захворювання, то тут стовідсотково, скажімо так, знову-таки вони можуть проявитися, дати якісь отголоски, прийдеться, скажімо так, не знаю, там шукати, здавати якісь аналізи, щось перероблювати, ну, ходити на якісь консультації до лікарів. Але при цьому, дивіться, в ретроградний Меркурій а, категорично не рекомендую підписувати, а, оформляти якісь документи, займатися куплею або продажею там якогось вашого майна. А, чому? Тому що цей проміжок часу а, щось може піти не так. Тобто, там, не знаю, щось може напартачити в документах, а, можете купити браковану машину, яку треба буде постійно там потім ремонтувати, підете на роботу. Не знаю, там буде пропозиція, наприклад, влаштуватися на нову роботу, ви погодитеся і з плином часу там зрозумієте, що вона вам не подобається, або там якісь там Не знаю, там обіцяли одну зарплату, по факту получаєте іншу, або з колегами якась може бути проблема в такому контексті. А, тому от будь-які починання краще почекати. Хоча при цьому у нас четвертого серпня буде проходити молодик в знаці Лев. І от молодик, він дає оці нові якісь можливості в нашому житті. Лев у нас а, відповідає за самореалізацію, самовдосконалення, та як з візуальної точки зору, так і з, ну, більше, звісно, з кар'єрної, я б сказав. І тому тут потенційно от в проміжок з четвертого по дев'ятнадцяте, дев'ятнадцятого буде повня в знаці Водолій, а можуть бути якісь пропозиції надходити від інших людей, щось розпочати, там, змінити роботу, підвищення. І тут я б все ж таки порекомендував відтягувати з прийняттям цього рішення, затягувати, домовлятися якось, тому що от якось можуть так скластися ситуації, що ви не отримаєте те, що вам або пропонують, або те, що ви хочете.
Мгм.
Але при цьому, от якщо ми не говоримо за якісь глибинні кардинальні зміни, то дуже класний період з четвертого по дев'ятнадцяте зайнятися своєю е, реалізацією, там, а, більше працювати, там, а, покреативити якось, не знаю, там, поспілкуватися там з колегами, з керівництвом, знайти якісь точки соприкосновення, які вам поспособствують а, в подальшому. Може просто почати шукати цю роботу, там, дивитися вакансії, або там, якщо вас хвилює там питання грошей, там, надходження, там, підвищення там, зарплатні або надходження субсидій, то в цьому контексті може там пошукати способи людей, які можуть вам допомогти, або, ну, взагалі, от ця львина енергія, вона дасть нам, скажімо так, більше рішучості, впевненості в собі. Головне тут не бути імпульсивним, тому що лев, він такий трошечки може бути за рахунок цієї вогняної енергії, робити якісь імпульсивні кроки, спішити, скажімо так.
М.
І у нас ще Венера п'ятого також серпня по двадцять дев'яте серпня буде проходити транзитом в знаці Діва. Це не дуже приємне положення. Венера в Діві в падінні, якщо не помиляюся. Венера у нас про фундаментальність, стабільність, комфорт, матеріальні ресурси, взаємовідносини з нашим партнером, з яким ми будуємо стосунки. В цей проміжок часу може бути велике критиканство, критика від нас по відношенню до нашого партнера, коли от ми хочемо, щоб наш партнер вів себе тільки так, як ми хочемо, і не сприймаємо його, <laughs> скажімо так, метод поведінки взагалі. Тобто от просто навіть там він якось може там спілкуватися там зі своїми друзями, а ви будете сидіти, як стара бабка, там ворчать, казати, ну, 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 не можна, не можна, не можна. Соответственно, це може призвести до якихось конфліктів вияснення отношений. Тому балансуємо цією не дуже такою приємною енергією Діви, як критиканство. В цей проміжок часу може бути історія, коли ви можете, наприклад, щось робити там з приводу роботи, там вдома з огородом, там копатися щось. А от ви наче зробили, а вам може бути якось відчуття, що все мало, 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 і буде хотіти якось ідеалізувати все, перфекціонізувати. І от з цим самим переробкою чогось ви можете тільки зробити гірше. І тому тут також треба бути обережними, тому що можете нашкодити самі собі.
Мгм.
Венера в Діві також дає а, марнотратство, я б сказав. Таку історію, як а, от щось можете якось, м, наче й обдумали, знаєте, прийняли рішення, але от щось можете придбати, що або може якесь браковане бути, або взагалі вам не потрібне бути. Будьте обережні на цей проміжок часу. А, тому е, якось так, якщо ми говоримо на битовому, якомусь такому рутинному рівні.
А, а, слухай, Антон, ти тут поєднав стільки аспектів астрологічних а, в одному місяці, насправді тут дуже насичено, багато всього. А, чи є якась така м, плюс-мінус універсальна рекомендація, як легше а, нам пройти серпень місяць, враховуючи і ретроград, і, і Венеру, і ще купу всього, що ти назвав?
Ой, я, я б сказав не приймати різких кардинальних рішень і <laughs> нічого не робити, відпочивати, я б сказав. <laughs> Ну, тобто, це не значить, що там взагалі треба лежати, нічого не робити. Це значить, що просто, от, скажімо так, плавно, розмірено займатися своїми справами, тобто не, я б сказав, в, в серпні не масштабувати щось, не планувати якихось грандіозних змін, тому що це може не призвести до хороших наслідків. Ось.
Угу.
Не бути кардинальними.
Угу.
От.
Не бу... О. А, також ми всі живемо в Україні, ми всі живемо в таких умовах підвищеної, м'яко кажучи, підвищеної загрози. А в контексті України, в контексті війни в Україні, ось що серпень місяць, ось такий астрологічно насичений, принесе нам?
Ну, от якщо ми беремо аспекти, у нас дуже багато таких не дуже приємних аспектів впродовж цього місяця. Найбільше аспектів припадає на другу половину місяця. Але у нас в першій половині місяця є а, аспект квадрат Венери до Урана, це другого числа, тому плюс-мінус проміжок там декілька днів. А, потенційно можуть бути загрози з повітря, все, що стосується житлових кварталів, масивів, все, що от саме людей, не критичної якоїсь інфраструктури, там, де люди можуть бути знаходитися, тому потенційно треба бути обережними в цей проміжок, в цей, в цей день, там плюс-мінус декілька е, е, днів, е, тому що можуть бути руйнування. Венера в Леві дає таку імпульсивність, агресію, розрушення, е, Уран щось радикальне, зміна чогось. А, але це все, в принципі, на перший, на першу половину е, місяця, а от в другій половині місяця там цікавіше, тому що у нас дев'ятнадцятого серпня іде аж раз, два, три аспекти, і вони всі негармонічні, неприємні.
Угу.
Тому потенційно оцей тиждень від і до дев'ятнадцятого числа максимальна повинна бути увага до всіх повітряних тривог, тому що там прям загрози можуть бути прям конкретні. У нас іде квадрат Сонця до Урана.
Так, а, а, о, так, так, якраз хотіла тебе запитати, що це за аспекти.
Да. Ага. Квадрат Сонця до Урана, опозиція Венери до Сатурна і квадрат Юпітера до Сатурна. Квадрат Сонця до Урана дає проблеми з електрикою, енергією, тому можуть бути потенційно якісь, скажімо так, руйнування критичної енергоструктури. Також опозиція Венери до Сатурна дає, ну, Сатурн це більше от стосується, можуть бути якісь прийматися закони, які можуть, а, скажімо так, давити на нас, скажімо так, зменшувати наші права ще сильніше. Я б навіть сказав, перероблювати ті, які вже прийнялися в сильнішому форматі. Також, да, как би Сатурн, він зужає, зменшує, тому как би Венера тут у нас про фундаментальну стабільність, тобто всю там нерухомість, будинки, соответственно, как би теж може, цей аспект дає посилення саме на житлові квартали, на житлові масиви. А, і Юпітер, і Сатурн квадрат. Ну, тут, дивіться, Юпітер у нас планета щастя, везіння, удачі, а Сатурн у нас планета дисципліни, рамок, ограничений. І, соответственно, знову ж таки, цей аспект нам показує про те, що от якісь можуть прийматися закони. Це може бути, я б даже сказав, посилення конфлікту, коли можуть якісь частково території переходити під контроль Російської Федерації.
Угу.
Ось, але враховуючи те, що у нас зараз ретроградний Нептун іде а, уже другий місяць, то нам про це можуть навіть не казати і не говорити, ми можемо про це дізнатися там через місяць-два.
І ось ці всі аспекти ми говоримо саме про ось цей тиждень з дев'ятнадцятого числа, з дев'ятнадцятого листопада.
Може раніше. Ну, там плюс-мінус, да, до, тиждень до дев'ятнадцятого числа, тиждень після, тому що до дев'ятнадцятого числа у нас ще шістнадцятого серпня квадрат Марса до Сатурна, і тут прям також може бути, ну, отут квадрат Марса до Сатурна може дати історію, що можуть бути, а, атаки можуть бути з повітря на а, держустанови. Ес бе у, лікарні, школи, дитсадки, ну, все, що з держ- державним пов'язане, скажімо так. Тобто потенційно друга половина, вона прям така. Я сам, коли там вчора виписував ці аспекти, трошечки був шокований, тому що їх дуже багато, і якщо брати з точки зору України, це ну, важкувато. І що саме цікаве, дуже багато аспектів іде до Урана, який руйнує щось, от якісь кардинальні, внезапні, скажімо так, переломні моменти нам дає.
Угу. Але все одно всі ці переломні моменти, вони більше в такому негативному ключі.
Да, тому що аспекти, вони негативні самі по собі. У нас є один такий прям хороший позитивний е, аспект. чотирнадцятого серпня з'єднання Марса і Юпітера. І тут можуть бути якісь новини. А, на фронті це може бути, коли ми там, наприклад, відіб'ємо ці території, а потім через декілька днів опять їх заберуть обратно. А, як варіант може бути. Або, наприклад, за рахунок того, що ми відіб'ємо а, там якусь територію, там, будь-де, я не дивився конкретно, тому що я не політичний астролог, а, можуть бути загострення саме в цій точці, тобто ми можемо там, як сказати, можуть бути втрати у військовому складі за рахунок цього.
Угу.
Але це можуть бути якісь новини стосовно домовленостей, перемовин, ми щось можемо дізнатися, якісь нові, може якісь пункти почнуть нам прописувати, вже казати, на яких умовах ми готові, або там, не знаю, Російська Федерація буде казати, от ми на таких умовах готові йти на поступки. Тобто якась положительна історія, от плюс-мінус там декілька днів від чотирнадцятого числа може трапитися стосовно м- перемовин, мені чомусь здається.
Угу. А, мене цікавить ось ця історія з, все одно з дев'ятнадцятого числа і там до кінця, плюс-мінус, так, до кінця тижня.
Угу.
Я так розумію, що це буде все одно приблизно до кінця серпня.
Я думаю, що да, тому що, в принципі, у нас Уран, ну, дуже повільна планета, вона там дуже медленно рухається, і Сатурн теж повільно раз в три роки міняє знак, і тому вплив, скажімо так, коли вони розходяться, після цього там з'єднання там опозиції, то, естественно, вплив він трошечки довше йде.
Угу. І ось, ось ці аспекти, поки вони впливатимуть, ось коли закінчиться їх вплив, а далі якось все буде повертатися на свої місця, чи це загострення вже, ну, безповоротне, знаєш?
Ну, чесно, я там я не можу сказати, тому що я на серпень, на вересень не дивився ще аспекти, які там положення, но так як оком кидав, то повинно це просто бути от загострення саме конкретно в цьому місяці.
Mm.
Я б сказав, навіть якщо ми беремо там з точки зору там енергетики, то це може бути така історія, коли а, будуть прильоти, на декілька днів там знову будемо сидіти без світла, але це швидко відремонтують, перемкнуть кудись, і ми знову будемо зі світлом. Тобто в такому форматі, да, тому що цей все ж таки аспект один, він також має значення.
А. Ну, тобто я маю на увазі, що це не історія, коли воно ось вплинуло, загострилось, і вже в цьому, в, ну, на цьому ж місці воно триває так і далі. Це якесь має закінчення.
Я не думаю, що воно буде, я не, воно, в принципі, Уран, планета повільна, як я сказав, і вона вже підходить, скажімо так, в, в знаці риби, вона вже з нього починає, буде скоро виходити, тобто переходити в знак Овна. І, соответственно, це зараз іде кульмінація, скажімо так, такі точечні загострення подій, які підводять нас уже до кінця. І коли Уран, скажімо так, вийде зі знаку риби, це буде в наступному а, році, але там ще вона буде в ретроград повертатися, тобто офіційно, скажімо, можна сказати, з двадцять шостого року.
Угу.
Але, от, скажімо так, прям якийсь пік негативу активності, я думаю, що ми в цілому вже пройшли, і це буде йти поступово на спад, але от такі точкові дні, там, дати можуть бути, коли можуть, ну, будуть загострення. Ну і двадцять восьмого числа у нас там ще є один не дуже приємний гармонічний аспект, опозиція Венери до Неп... планети Нептун. Що тут може бути? А, тут може, Нептун нам дає ілюзії, заблуждення, обмани. І тут може бути така історія, що от якщо ми говоримо за битовий якийсь рівень, що ми можемо якось захотіти щось збрехати, не договорити, там, наприклад, по відношенню до своєї коханої людини. А, можуть бути такі великі ілюзії, щось щоб собі купити, придбати, що, знову ж таки, нам не треба робити. А, тому краще от саме в цей день, плюс-мінус декілька днів, а, утриматися від а, великих покупок. Якщо ми говоримо на якомусь такому глобальному рівні, то опозиція Венери до Нептуна а, дає а, таку історію, що нас можуть вести в оману з приводу м, якихось там подій, які відбуваються або на фронті, або що стосується от, а, всього такого фундаментального, стабільного фінансів, наприклад, не знаю, там сказали, що там нам виділяють такий-то пакет грошей, по факту це там, наприклад, інша історія, там два рази менше, або його взагалі не виділяють. Ось, або його там, наприклад, виділили вже там рік назад або півроку назад.
Угу.
Тобто трошечки можуть бути недоговоренності. Тому фільтрувати краще інформацію в цей проміжок часу.
Ну, да.
Дякую, Антон, тобі дуже за інтерв'ю. Сподіваюся, ось ці всі негативні аспекти е, серпня, вони все ж таки закінчаться. І далі ми будемо бачити набагато кращий астрологічний прогноз, але таке теж буває, це треба пережити і сприймати, да, і вірити в найкраще.
Віримо в найкраще.
Ще раз тобі дуже дякую за інтерв'ю, наші глядачі. Ви обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі, чи сподобався вам такий формат, чи сподобалося вам таке відео, що, можливо, хотіли би почути в наступних інтерв'ю. І, Антон, до нових зустрічей!
Дякую, що запросили. Гарного дня. Пока-пока.